Хочеш почитати?
Прочитай ще раз коментар, та як воно написано.
Вибрали какашку! Музичний оргазм. Ну, вертайся додому, рідна стежка, спів прилітних пташок народить весну. В саме серденько пишу ці слова з Німеччини і дуже хочу на Донеччину. Гарна пісня, успіху вам.
Додому на Донеччину, да. Ну, в принципі, це те, чого ми бажали, щоб отримати такі коментарі.
Одного фільму. Ні, це ну, я писав коли слова, писав музику, все в цьому направ, бо воно, ну, це і мається на увазі.
Моя бабуся вчила віолончелі Даню та Ого, вона дуже за вас.
О, а оце, щас,
Заскріні треба.
Опа.
вона дуже за вас гордиться. Да, ми дуже любимо Надію Авіловну, але Надію Авіловну ми дуже любимо, але я знаю, що вона нас любить, але ж чому вона не відповідає мені на Фейсбуці?
А Анжела Авіловна. Ні.
Тепер ми достукаємось, да. Як звуть?
Мій музичний смак розвитий, бо мені не подобається ця попсова какофонія.
Розвитий. Попсова, попсова.
Чекай, Bird of Prey попсова какофонія?
Попсова, попсова.
Лайк.
Як це розбирати вообще? Ну це каша.
Його розвинений музичний смак. Він розвинув музичний смак, ти ні, ти не буває.
Поняв, да.
Фальцет Христини Старікової на бек-вокалі то щось ангельське та неймовірне. Ну, тому от ми і взяли Христину, реально.
Можна якісь хейтерські, бо я не знаю, що на це відповідати.
Ні.
Вибрали какашку.
Ні, то слухай, ти якимось, блін, таким голосом читаєш. Ти читай, як воно написано.
Вибрали какашку! Дружно один одного переконують, що це не какашка, а мармеладка.
Нормально. Да. Да.
А хто не згоден, той не знається на музиці і має поганий смак.
О, ти бачиш, я тут ключова фраза вже є. Хто не знається на музиці, у мене музичний смак, це одразу можеш.
Особливо мені
Да.
А що?
подобаються коментатори, які радять кілька днів слухати це, тоді воно зайде.
Ну.
Мені подобається сконструйованість коментаря, так, але ж.
Вибрали какавку, это какавку вибрали, это хорошо очень воно дало.
<laughs> Але, на жаль, все так само немає жодної аргументації.
Ні, є.
А хто не згоден?
У неї музичний смак, вона знається на музиці.
А де? Ні, а хто. А ні, вона так не сказала. Тут написано, хто не згоден, типа, да,
Згоден, типа, хто не згоден з цією штукою,
Той не
да.
мармеладка, це какашка.
знається, значить вона знається, якщо вона, типа, какавкою назвала.
Ну, потому що.
Хтось знає.
Дурак, прочитай ще раз коментар.
Хочеш почитати? Вибрали какашку і дружно один одного переконують, що це не какашка, а мармеладка. А хто не згоден, той не знається на музиці і має поганий смак.
Оля!
Як от це все, да, складно.
Да, брат. Це не можна сподіватися, що кожне.
До речі, вона ще редагувала цей коментар.
Не.
Серед пісень про жіночу сексуальність і чоловіків мілкшейкерів ця пісня наче справжній музичний оргазм.
І все одно слово оргазм є. Ну що ж таке?
Неймовірний гурт.
Мені взагалі не важливо там, у яких людей інші пісні. Мені може подобатись і про жіночу сексуальність пісня, і про мілкшейк. Розглядаю пісню як окремий твір.
Я би зараз випив мілкшейк, до речі.
Milkshake Man!
Тому я не люблю, коли оце порівнюють. От такого багато, а оце відрізняється, тому воно хороше. Те, що воно відрізняється, не означає, що воно хороше. Ну,
Ця версія якась більш комфортна, гармонічна і цілісна. Особисто я вважаю, що ревамп вдався. Дякую за працю, чекаю на виступ в Базелі.
дякую.
Ми старались.
Окей.
Антон Челібі теж старався.
А де коментарі, що флоп, флоп, non-qualifier?
Та І все. Що то реально, типа, non-qualers там.
Ми цього чекали.